Першу у світі технологію малювання Live2D, яка включатиме 3D-рендеринг 2D-зображень, представила компанія Cybernoids. Для творців комп'ютерних ігор це революція. Ця технологія підтримує цілу низку портативних консолей і смартфонів.
どうしても 原作の例えば手塚治虫先生とか が描いたその二次 元ならではの魅 力っていうのが少しずつ違うものになっていってしまって、なかなか思った通りの表現にならないんです。
У 3D унікальні пам'ятки 2D мистецтва не можуть існувати належним чином, а із Live2D можна вирахувати візуалізацію з використанням абсолютно оригінальних 2D-креслень.
Live2D інструменти для малювання доступні у двох версіях. Зараз Live2D використовують головно для діалогового типу гри з обмеженим рухом.
としてはやっぱりこの技術を
Коли персонаж повертається боком, ви можете показати, як рухаються його очі і вії.
3D と同じぐらいにその二次元だけでぐるっと回すってい うその ができるんじ ゃないかということで、世界 中の
Ця технологія є розширенням малюнка, тому вона працює ліпше, коли творець має гарний художній смак.
Протягом наступних років у Cybernoids сподіваються створити ринок для 2D обертової графіки.
としてはやっぱりこ の技術 を世 界中で使ってもらう。
Наша мета полягає у тому, щоб ця технологія стала стандартом де-факто в усьому світі.